Дорогі у Христі, хочу привітати всіх наших сьогодні іменинників. Читаю листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дякую вам за ваші щирі молитви. Ми слухаємо вас у всі прямі трансляції. Хотіли би вас попросити привітати з днем народження нашу подружечку Лесю Яківчук із села Прокурова. Прокурова. Вибачайте, як неправильно наголос поставив. Леся Яківчук, щиро вітаю, приєднуюся до всіх оцих побажань. Нехай Бог благословить вас, здоров'я і Божого благословення. Дорога наша співачка, вітаємо з днем народження, бажаємо їй щастя, здоров'я, многих літ прожити і приєднатися до привітання цілий колектив «Нова Роза». Нехай Бог благословить вас і ваш колектив «Нова Роза». Чудесна назва, мені подобається. Здоров'я, Божого благословення, з днем народження. І наступний лист. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, прошу вас молитву за мою внучку Злату Марію в день її народження. <clears throat> Наразі в мене ще немає коштів на пожертву. <clears throat> Вони надійдуть у п'ятницю ввечері, тоді я надішлю вам на рахунок. Боже мій, мої діти. А ще я хотіла би коротко розповісти історію приходу моєї внучки в цей тривожний світ. Незабутня для України дата 20 лютого 2014 року. Мій син Андрій із вагітною дружиною живуть у Києві. Він заздалегідь відвіз Лесю в пологовий, а сам перебував на Майдані. Він навіть вижався мені, коли я на колінах перед іконами і телевізором молилася і бачила розстріл Небесної Сотні. Згодом я дізналася, що до нього дозвонилася невістка і попросила, щоб був із нею. Як тільки він приїхав, народилася їхня донечка. Я отримала повідомлення від нього і не зразу могла второпати, про що воно. В цей час затихли постріли. У цей день моїй внучці виповнилося 12 років. Вона талановита, але дуже вразлива дівчинка з високою тривожністю, тому дуже потребує молитви. Дорогий отче, згадайте, будь ласка, у молитві на літургії Злату Марію. Щиро дякую вам. Боже мій, така історія. <clears throat> Та народилася якраз у день цієї Небесної Сотні, 20 лютого, то є така, знаєте, подія в історії України, така пам'ятна, яка залишиться на віки. І я все рівно вітаю оцю чудесну дитину, народжену, знаєте, народжену в боротьбі. І Злата Марія, нехай Господь Бог тебе благословить, щоб твої тривоги Були лише тоді, коли в світі тривожно, а ми дочекаємося, що закінчиться війна, і ти будеш сама щаслива дівчинка у світі. Читаю наступного листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, привітайте з днем народження воїна Процак Сергія. Йому сьогодні 50. Вітають його друзі із Тисмениця, місто Тисмениця. Боже, земляки, щирі вітання. Бажаємо міцного здоров'я, витримати до кінця і скоро повернутися додому. Божого благословення, дякую вам. Приєднуюся до привітань, вітаю земляків. Сергій, най Бог благословить, ангела-хоронителя на всіх дорогах. І ще один лист читаю. Слава Ісусу Христу! Отче, прошу молитви за мою сім'ю, за чоловіка Норберта і наших синів Йосипа, Норберта, Михайла і Іллю. Сьогодні Іллі виповнюється 2 рочки. Нехай Господь ісцілить його від патології сечовидільної системи і дарує йому здоров'я. Боже мій, воно таке маленьке вже якісь проблеми. <clears throat> Ну що, Ілля, нехай Господь Бог зцілить тебе, бо казав, що не забороняйте дітям приходити до мене. Я думаю, що Господь Бог до дітей, певно, по-особливому відноситься, і тому віддаємося в Божі руки. Але Ілью вітаю з днем народження і батьків також вітаю з днем народження і тата, і маму. Моліться. І також ще сьогодні хочу привітати нашу парафіянку Наталю Микичук. Недавно Володя святкував свій день народження, сьогодні його дружина Наталя. Наталю, ти чудесна людина. Ти людина великого серця, ти людина великої відваги, ти людина великої терпеливості. Нехай Господь Бог благословить тебе, всю вашу родину і всіх наших іменинників. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа. Треба було включити.
Та тут їх нема.
Дорогі мої, ще хочу зачитати дуже поважного листа від Марини, так? Пише вона: я Марина з міста Хмельницького. Дуже люблю вас слухати, роблю висновки у своєму житті, міняюся в кращу сторону. Дякую Богу за те, що Він послав вас, за те, що маю змогу більше пізнавати. Дякую вам за вашу працю. Зараз за кордоном, можливо, щось потрібно для хлопців на передову. З радістю допоможу, якщо є можливість. Скажіть хоч два слова в прямому ефірі за мене, що я дійсно пишу вам, а не комусь іншому, тому що зараз дуже багато махінацій. Марина, сонце, твій лист попав дуже добре. Я дуже дякую, бо Марина, вона постійно і жертвує, знаєте, і допомагає. Маринка, дякую тобі, доню, нехай Бог тебе благословить. Де б ви не були, Божого вам благословення. Для наших воїнів, знаєте, присилають хлопці з різних, люди присилають з різних держав Європи. Бо зараз, знаєте, налагоджені ці буси, вони передають. Я не дуже люблю гроші збирати. Мені коли приходять, от прийшов тут недавно військовий, каже, мені треба бензопила і що там, пленка, так? Для бліндажів. Ну все, ми поїхали, купили і все. І, ну, я не буду бігати, збирати, чекати. Це таке діло. То, що ви жертвуєте, ви кажете так, це на церкву, це на ЗСУ і так далі. Я той фонд такий маю, він накопичується. І як є потреба, я просто беру, щоб не бігати десь. І зразу купляємо хлопцям все, що є. Часом лишається той фонд з запасом, часом треба взяти трохи і від себе, як щось не вистачає, знаєте. Тобто це таке. Тому я дуже вам вдячний всім. І якщо ви хочете чимось допомогти, то мені простіше, якби ви щось купили, знаєте, якихось там речей, чи шкарпеток таких теплих, хороших, чи, наприклад, навіть чаїв, кавів, знаєте, бо тут теж можна це купити, звичайно. Але ви купуєте, приходите, ні, купили то взяли, то взяли, посилочку склали, хлопцям на буса передали, хлопці в Україну приїхали, на нову пошту прийшли, 15 відділення, раз на Дніпро поїхало, все. Ми поїхали, ми кожен день на новій пошті. Навіть ту саму пленку, вона нам теж приїхала. Ми заказуємо, вона нам приїжджаємо, ми оплачуємо, приїжджаємо, забираємо і все. І тому для нас простіше, коли ви це присилаєте, так, купили там щось від себе, що захотіли, для хлопців, так? Отак, як, наприклад, передали оці такі модні, як вони се називають? Оці Ну, такі вафлі цікаві. Бельгійські, чи які вони, чи звідки. От. Ну, таке от інтересне. А вони кожна запакована окремо. А Рая приїхала, оце наша вона теж військова, вона волонтерка. Вона працює якраз на передову. Це передаємо іменно через цих хлопців, що вертольотиками туди залітають. Ну, не вертольотами, а цими дронами. І скиди роблять такі, так, хлопцям прямо туди. Бо то там навіть часом на передовій навіть не можеш голову підняти, розумієте, не то, що там щось привезти чи довести. І тому дронами туди є місце, вони знають куди, приходять, скидають там. І ми так оці всякі такі штучки, смаколики передаємо хлопцям прямо на передову. І тому я дуже вдячний всім вам. Якщо, Марина, ви хочете чимось допомогти, ну, то можете щось там таке назбирати, якийсь пакуночок. Не треба гроші мені присилати. Беріть якийсь пакуночок, десь хлопці будуть їхати сюди, через буса передайте, 15 відділення, номер телефона, бачите, тут в описі є, церковний, є мій номер телефона. Так що місто Дніпро, 15 відділення і номер мого телефона або церковного. Дякую вам щиро всім. Так, ми сьогодні маємо похорон військового, так що ми, в принципі, ми вкладаємося, так, бо то вже тільки 10 година. Дякую щиро всім вам. Бачите, що вчора не вийшла передача «Запитуйте, відповідаємо», просто не було світла. Аж включили вже десь там в 11 годині, то вже було пізно і треба було попрацювати, хоч трохи включилося світло, хоч щось зробити, позбирати ваші оті записки на сорокоусти, приготуватися до сьогоднішньої відправи і, відповідно, вже не було часу на те, щоб записувати передачу. Але я думаю, що війна закінчиться і буде вам все. Буде все добре. І саме головне не опускати руки. Тримаємося, підтримуємо один одного. Бог так покерує, що просто Росія не зможе воювати, вони просто вступляться, підуть додому. Інакше вони не зупиняться ніколи. Перемогти їх, ну, просто і воювати там контрнаступом, так, наші хлопці трохи їм там дають шприцю. Але треба берегти наших воїнів. Вони самі сі вступлять. І все, що вони захопили, вони так сі тішуть. Крим, 4 області записали в Конституцію. Це ніхто не визнає, це все одно прийдеться вернути взад.
Вернути. І потім вийде, що все оце марно, пусто. Марно, пусто. Бо тому що все прийдеться вернути. І не тільки Луганськ, Донецьк, і Запоріжжя, і там Херсон, але і Крим так само. Бо є міжнародне право, є границі, зафіксовані в ООН, де і Росія, і Україна підписали у 94-му році, підписали, та ні, у 2004 році вже ще Путін вже підписував про закони про міждержавні кордони, так? А потім в 2005 чи якому там році вони були ратифіковані. Ще й казали, що нема ніяких претензій. Ні, все-таки в 94-му. <clears throat> Нема ніяких претензій, все визнаємо кордони і чистий спокій. Але бачите, сьогодні День пам'яті Небесної Сотні. Сьогодні не забудьте помолитися і згадати всіх тих наших, оті наші перші жертви, які лягли в основу боротьби за нашу гідність, за нашу незалежність, за наш суверенітет. Перші оті золоті цеглини нашої незалежності. Цілий день сьогодні присвячуємо цим молитвам. Мене сьогодні запросили в адміністрацію на покладання квітів. Йде спомин, запросили всіх представників релігійних організацій. Це дуже є поважно. Це дуже є поважно. Мається на увазі не тільки християн, а всіх релігійних організацій. Це дуже є поважно. І сьогодні молимося, значить, і згадуємо за Небесну Сотню. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.